Слава Україні! Розпочалась 758-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 74 бойових зіткнення. Загалом за минулу добу російські окупанти завдали 36 ракетних та 55 авіаційних ударів, здійснили 150 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Російські терористи знову атакували територію України. Комбінована атака ворожими ракетами різних типів та безпілотників типу «Шахед» почалася увечері 21 березня із застосування ударних дронів. Уночі на 22 березня російські терористи запустили крилаті ракети. Інформація щодо наслідків атаки та завданих руйнувань уточнюється. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Ворожба, Гриценкове Сумської області, Синьківка Харківської області, Надія, Білогорівка Луганської області, Терни, Новосадове, Григорівка, Калинівка, Нью-Йорк, Новобахмутівка, Орлівка, Красногорівка, Курахове, Новомихайлівка, Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку російські окупанти за підтримки авіації здійснили два безуспішних штурми позиції Сил оборони України в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 11 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Спірне, Веселе, Роздолівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 15 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 5 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Семенівка, Тоненьке, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Новомихайлівки, Водяного, Урожайного, де російські загарбники за підтримки авіації 25 разів намагались прорвати оборону українських військ.
На Оріхівському напрямку ворог 8 разів за підтримки авіації атакував позиції українських воїнів в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по 2 зенітно-ракетних комплексах російських окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному артилерійському засобу та по 2 засобах протиповітряної оборони. Минулої доби загальні втрати ворога склали 870 російських загарбників, 8 танків, 37 бойових броньованих машин, 35 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 23 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 31 ракета, 45 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!